Доброго ранку всім, хто долучився. Інформаційний день стартує з важкої теми, бо тому що нелегко зібрати на з'їзд всіх суддів для того, щоб вони самі обрали своїх делегатів у Вищу раду правосуддя. Так називається тепер пореформована Вища рада юстиції. Перший день вчора минув, другий день сьогодні з, е, в студії е, з нами суддя Вищого спеціалізованого суду України і член Вищої ради правосуддя Алла Лесько. Доброго ранку вам. Е, по дорозі до суду адвокат Роман Маселко до нас теж завітав. І е, результат першого дня, якщо поправте, якщо я помиляюся, бо ми стежили за подіями вуличними, Худик Микола, суддя апеляційного господарського суду, і Шапран Віктор, суддя апеляційного господарського суду Києва, двоє, так, вже обрані.
Так. Обрані.
А має бути ще скільки?
Ще чотири.
Ще чотири.
Так.
Ем, от я додам інтриги, точніше, не я додам інтриги, поки їхав, як то кажуть, для цього є е, київські корки автомобільні, для того, щоб почитати, як то кажуть, ранкову пресу інтернетівську. Член громадської ради доброчесності. Нагадує, нагадаємо глядачам, це офіційний орган оцінювання суддів. Він юрист, а в минулому старший розвідник дев'яносто другої окремої бригади. Звати його Леонід Маслов. Ось що він пише. Я навіть на годинник почав дивитися, коли він почитає його перше речення. Відродження зла настане сьогодні, п'ятнадцятого березня о десятій ранку. Тобто через тридцять сім хвилин, пише він. Починає читати далі. Він каже, що питання одного із тих недообраних делегатів в голосами ста вісімнадцяти делегатів з'їзду, все це вже вирішено, на користь Андрія Андрійовича Солодкова. Далі в його блозі вся історія цього незалежного харківського судді з часів дві тисячі одинадцятого року. Звичайно ж, тяжка співпраця з Андрієм Портновим, який в бігах, і інші подвиги на користь попереднього режиму. Далі він зникає і сьогодні ніби стане ось цим найвищим. От що скажете? Це пише, не пише там людина, знаєте, на паркані, а пише при, в, в...
Так. Вчора, ви правильно сказали, з переважною більшістю голосів делегатів з'їзду, яка не залишала сумнівів у виборі суддів, були обрані Худик Микола Павлович і Шапран Віктор Валентинович. До речі, не так часто раніше обиралися до найвищого органу суддівського врядування, органу державної влади, судді апеляційної ланки. Один господарської спеціалізації, другий він розглядає справи в кримінальній палаті.
Угу.
І на сьогоднішній день залишилося незаповнених чотири посади, і вже визначилися відповідно певні лідери цих перегонів, в яких є шанси.
Солодков у лідерах?
Ні, ні. Він не лідер. Він війшов, по-моєму, в шість осіб, в перелік шести осіб, які можуть бути проголосовані сьогодні. Але ці речі, які відомі широкому загалу, я думаю, оцінюються суддями так само. І я не хотіла би впливати якимось чином, тим більше з прямого ефіру, на вибір суддів на найвищому органі суддівського врядування.
Ви думаєте, що сидять зараз судді і дивляться наш ефір?
Я думаю, дивляться. <laughs> Проте я сподіваюся, що вони зможуть врахувати всі характеризуючі дані осіб, всі їх особисті дані, всю їхню кар'єрну драбину і визначитися сьогодні. І я дуже сподіваюся, що зроблять свій вибір відповідно до норм закону.
Пане Романе, є аналогічні ситуації, коли там, наприклад, делегати від адвокатської, так, спільноти. А от е, на з'їзді суддів такі параметри, про які ми зараз от, е, згадали, от судді справді реально беруть до уваги, тому що в, тут не питання прізвища, що, е, наприклад, там Солодков плюс Портнов. Тут питання доброчесності, це коли людина в своїй декларації бідна, гола, боса, двадцять два метри квадратних, це не побажаєш нікому, навіть тому, хто будки в своєму житті не побудував, як модно казати в Україні.
Причому, причому він працює і живе у Києві, але у Києві немає жодного навіть права користування житлом. І бідолашний, напевне, їздить в Харків постійно.
Або в Харків, або вокзал центральний. Я просто зараз запитую, чи справді такі параметри от розглядаються, чи з'їзд це така забюрократизована процедура, коли в результаті оцих рейтингових голосувань такі параметри вже опускаються?
Або так. Ну, дивіться, Вища рада правосуддя ключове, що буде робити, це в першу чергу призначати суддів. І є такий закон чітко записаний параметр, що Вища рада правосуддя може не призначити кандидата, якщо його призначення негативно вплине на авторитет судової влади у суспільстві.
Угу.
А що таке авторитет судової? Якщо ми говоримо, що суддя недоброчесний, та, чітко ми подивилися, ну там унікальна ситуація, він в біографії, наприклад, забув, як його по батькові тещу. Він казав, що вона Онуфріївна, а насправді вона Андріївна. Чому так?
Ви маєте на увазі пані Анастасію Андріївну, в... та, яка в сімдесят шість років катається на Mercedes-Benz ем ел триста п'ятдесят.
Абсолютно вірно. Він в деклар... Там і не тільки та, там це по-перше, а по-друге, нещодавно, пам'ятаєте, була дуже така гучна прес-конференція Луценка, де казав про дерибан землі в Харкові, там на чотири мільярди землі роздерибанили свої люди з Кернесом і там в тому числі і судді.
Нагадаю, це такий джип великий, для, якраз для бабці.
Виявляється, що ця його сімдесятишестирічна теща також є співзасновником одного з кооперативів будівельних, якому виділялися оті земельні діляночки так само.
Угу. Пані Алло, ми живемо в дуже дивній країні. Ви ж знаєте, що все одно, наприклад, немає більшого магната земельного, ніж, наприклад, там в, бабця Шуфрича, реалії Закарпаття, та? Або ось такі бабці, та? От, які з Кернесом. Кернес сам ще буде в найближчих сорок років е, е, судитися. Та, точніше, ми його будемо судити. Тобто, та, наскільки оці всі параметри реального доброчесності на з'їзді є параметрами відбору? Бо ми дуже хотіли, щоб Вища рада правосуддя таки відрізнялась по суті та, від Вищої ради юстиції.
Цього хотіли не тільки ви, а й ми, безумовно, і переважна більшість суддів, і переважна більшість делегатів на з'їзді. Я думаю, ми зараз занадто багато уваги приділяємо такому одному із кандидатів до Вищої ради правосуддя, як Солодков Андрій Андрійович, оскільки в дійсності його набрані вчора ним голоси і ще достатньо далекі від прохідного бар'єру.
Я просто як приклад. Тоді розкажіть нам параметри і фільтри. От просто це був приклад для того, щоб ми зранку стали і у нас з'явився оптимізм, що на з'їзді запрацювали нові критерії, нові фільтри. І нам не треба остерігатися, що кращі люди Портнова і Ківалова знов стануть незалежними в Раді.
Я дуже сподіваюся, що на з'їзді запрацювали нові параметри і критерії, тому що я так само маю такі самі сподівання, як і, скажімо, судді, які бажають працювати і відновити довіру до судової влади в Україні. Ми ж не можемо не розуміти, що не може існувати держава без суду, якому буде суспільство довіряти. І та ситуація, що зараз в списку кандидатів на посаду члена Вищої ради правосуддя є, скажімо, Солодков Андрій Андрійович, оскільки вже озвучили тут його прізвище, я думаю, це не є визначальним критерієм при оцінці роботи з'їзду.
Угу.
І я ж повторюся, що його голоси вчора набрані не є вирішальними.
Окей, ми, мені так про нього, я про, я про критерії.
От.
Тобто він є в мене, від, до прикладу, тільки через те, що представник громадської ради про це написав.
А критерії...
Я взагалі цього не знав до, до сьогоднішнього ранку.
Критерії – це таємне голосування. І кожний кандидат, делегат з'їзду, він визначається з вибором кандидатури, зайшовши в, скри... в кабінку для голосування.
Ага.
І у кожного можуть бути якісь свої критерії, щось він враховує, щось він не враховує. Але все-таки результати голосування остаточні покажуть загальне сприйняття з'їзду з'їздом як найвищим органом суддівського самоврядування особи судді, який може представляти суддівський корпус у Вищій раді правосуддя.
Угу. Пані, але робимо невеличку рекламну паузу і продовжимо, власне, розмову, бо очікуємо сьогодні остаточні результати з'їзду суддів. Лишайтесь з нами.
Інформаційне продовження. Ми говоримо про е, вибори суддів до Вищої ради е, правосуддя. Алла Лесько, Роман Маселко. Це для тих, хто до нас щойно долучився. Пане Романе, тепер ва- е, ваша черга відповісти на моє просте запитання. Це питання всіх. Чи справді з'явилися нові, е, ну нехай буде не нові фільтри, але чи е, відбір цього разу буде відповідати ось цим параметрам, не лише параметрам доброчесності. Тобто і нам не треба, і блогерам переживати, що, не, що пройдуть негідні.
На попереднє питання, чи мають бути ці критерії чесності, це однозначно, бо це є судді над суддями, а судді мають бути чесними. Стосовно вашого другого питання, знаєте, з'явилися. Навіть оця процедура, яка зараз є, за місяць всі сорок чотири кандидати були опубліковані, їхні біографії, їхні декларації. Будь-хто міг зайти, подивитися, порівняти, зробити свої висновки, плюс деякі з них публічно виступали. Вчора, знову ж таки, було цей заход публічно, онлайн-трансляція. Це дає свої результати. Витягуємо на світло і бачимо дуже багато фактів. По-друге, ви знаєте, це, напевне, перший з'їзд, коли судді дійсно не знали, хто буде вибраний. Раніше на дев'яносто процентів вже всі знали, всі сказали, а вчора демократія, таке враження.
Раніше наперед вже зналося, да.
Хоча, знову ж таки, мене вразили ті сто вісімнадцять, які проголосували за Солодкова, але я думаю, що сьогодні ми е, дійсно, коли вони побачать це все, вони зроблять правильний вибір. Але механізми потрошки починають працювати. І принаймні, навіть вчорашні двоє, вони, ну, умовно кажучи, про них інформація значної негативної не було. Обра- обрали, можливо, менше зло.
Але справді, я вчора бачив, в Фейсбуці був стрімова трансляція, можна, можна було все модерно, прямо так взяти смартфон і подивитися це.
Я не знаю. Так, так, так.
Тобто з'явилися нові речі, але є така одна стара карма, да, в, е, і відповідно хочеться зрозуміти, вона переламана хребет цій кармі чи ні. Він, вона називається Портнов плюс Ківалов. Бо ну, всі завжди казали, це люди Ківалова, це люди Портнова. Так було в часи Януковича. Цей фактор, попри непокараність одного і другого, зараз впливає, тисне на судову в, команду чи ні?
Однозначно, його кадри залишилися і вони намагаються прорватися далі. Єдине, що це їм вже не так легко робиться. Але, знову ж таки, переламаємо ми цю карму виключно в тому випадку, якщо оті люди, які їхнім, були їхніми руками, а особливо ті, які керували, так, ну, тобто організовували у ці руки mm-hmm. так само, коли вони несуть по, о, о, реально покарання. От реальне покарання, реальний вирок, звільнення з ганьбою і тому подібне. От лише це може змінити цю карму. Інакше це просто тимчасово вони, може, зараз вичікують. Ну окей, зараз не вийшло, через два роки вийде. Лише тоді, коли їх повністю усунуть.
Тобто сподівання на реванш, так, ви думаєте?
Однозначно.
Угу. Окей. Е, пані Алло, в, тепер от про, в, подивлюся на це з іншої сторони. Очима громадян, да, ми очікували, було три етапи, два були дуже невдалі. Пам'ятаєте, коли пробували там повернення довіри до судової гілки влади, на виході нульовий. Ну, тобто дуже багато було в, в сподівань на такі наскоком поміняти судову гілку влади, пішли от таким реформуванням, Вища рада правосуддя, все це буде процес, так?
Е, Що швидше закінчиться, як то кажуть, е, реформа і процес, і почнеться реванш? Чи все-таки встигнемо отакими короткими кроками, але поміняти е, якість судової гілки?
Поміняти якість судової гілки – це не означає поміняти людей. Тобто саме по собі замінити одних людей на інших, як на мене, не є тим кроком, який зможе дати результат. Ну, вже ж переконалися і не один раз стикалися з тим, що е, швидких реформ, е, які би дали якість, ну, мені здається, в жодній країні таких не було. Люди йдуть до е, змін е, і до відновлення довіри до судової влади по два століття. Чому у нас очікували відновлення довіри і швидких змін внаслідок кожного із ухвалених законів, мені, скажімо, як фахівцю, не зовсім зрозуміло. Це мені здавалося неможливим одразу. Те, що кожен із цих законів дав свій крок, завдяки йому був зроблений свій крок, це безумовно. Навіть та ситуація, як зараз відбувається з'їзд суддів, як зараз формується Вища рада юстиції, наскільки судді стали відкритими, наскільки ми можемо в студії навіть обговорювати всі проблеми, які стосуються судової системи, вільно висловлювати свої думки. Як на мене, це вже величезний прорив. Я працюю суддею дуже багато років, і я можу відчути різницю в тому, що відбувалося, скажімо, п'ятнадцять, двадцять, десять років і на протязі цих трьох років.
Ну, дивіться, кожної влади є ну, люди, які профільно працюють. Так? От Портнов був профільно по судовій гілці працював. Так? Зараз є, наскільки я розумію, в адміністрації Філатов. Так? Можете порівняти е, діалог з одним і діалог з другим? Як відбувається?
Я не можу порівняти діалог з одним і діалог з другим, оскільки, незважаючи на, я бачила в засобах масової інформації такі про себе інформацію про те, що мою кар'єру пов'язують із Андрієм Портновим, я особисто жодного разу з ним не зустрічалася, не бачила і не мала такої честі.
Тобто вас, вас зараховували до портновців, так? Не до ківалівців.
Так, мене завжди до когось зараховують, проте я навіть уже не пам'ятаю, скільки посадових осіб працювало в адміністрації президента з дев'яносто четвертого року. От, але м, я би не е, робила ситуацію такою заполітизованою, прогнозованою. Давайте повернемося.
Тобто інтрига з'явилася виборча, так? Я просто, ми пана Романа скоро відпускаємо на суд. Я ще хотів один коротке одне запитання, пане Романе. Коли, от, наприклад, з'являється напередодні голосування блог, так? Коли стоять на вулиці громадські активісти, наприклад, руху «Чесно» з конкретними прізвищами, з інформацією, це є, е, може бути розцінено як тиск, який змінив волевиявлення з'їзду суддів як найвищого органу для вибору делегатів, чи ні?
Я не погоджуюсь, що це тиск, це є функція громадянського суспільства, це є функція грома-, цих громадських організацій допомагати, по суті, формувати ті процеси, які необхідні для всієї держави, в тому числі інформувати про ті факти, які ми виявили. Це впливає на думку Напевне, суддів, я впевнений, що це впливає, але це впливає в позитивний спосіб донесення об'єктивної інформації або, принаймні, другої інформації. Але щоб це тиск був, я не вважаю. Вчора було досить все цивільно, ми висловили свою точку зору, на з'їзді виступали ще атошники, також без будь-яких інцидентів. Мені здається, що це якраз оцей демократичний шлях, який є нормальний.
А виступ атошників на з'їзді суддів – це як? В чому?
А, ну, людина прийшла, сказала, я хочу виступити, їй дали можливість виступити. Тобто не було якогось там блокування, протистояння і тому подібне. Це позитивно, звичайно, що принаймні не були спроби якихось ескалації конфлікту або ще щось.
Тобто тиску, залякування ніякого не було. Це не можна потім оскаржити буде ті, хто, наприклад, не пройшов, це горнило, потім піде в суд.
Я, я вважаю, що в поточній ситуації це не було тиском і не може вважатися тиском.
Дякую, пане Романе, я так розумію, що ми вас зараз на великий, невелика рекламна пауза, ми вас відпустимо, бо вам треба доїхати до суду, а з пані Аллою ми ще продовжимо спілкування в нашій студії. Ми продовжуємо розмову. Нагадаємо, з нами в студії суддя Вищого спеціалізованого суду і член Вищої ради правосуддя Алла Лесько. Пані Алло, ми залишилися сам на сам, відпустили адвокатів. Так, але я хотів поговорити про реформу зараз не конкретно про е, сьогоднішній з'їзд, а про інший момент. Пам'ятаєте, вже давно триває і вперше настільки публічно е, конкурс, коли судді подаються в, в кандидати свої в Верховний суд.
Так.
Так? І в цьому випадку вперше, як то кажуть, люди хапаються, наприклад, за валокордин, за серце, коли бачать в списках людей, які самі є в, в цей момент об'єктами там дослідження і розслідування. Ну, я пам'ятаєте, там і Ємельянов навіть, по-моєму, подавався. Так? От, от цей, цей момент тут як змінилася от ситуація, коли в, з одної сторони всі сподівання новий вид конкурсу, да, а з другої сторони старі кадри, по частині з яких дуже багато питань.
Якщо по частині з цих кадрів є запитання, то конкурс ще не завершився. Зараз пройшло тільки анонімне письмове тестування і практичне завдання. Ці е, два етапи конкурсу, вони не дають переважну кількість балів, яка зробить можливим е, кар'єру судді у Верховному суді. Тобто ще є декілька важливих етапів, коли будуть перевірятися і інші якості кандидатів, і їх суддівське досьє, і інші критерії. Поки що суддям, які є учасниками конкурсу, навіть невідомий обсяг інформації, який на сьогоднішній день є у їх досьє, і на Питання, щодо яких, щодо якої їм доведеться відповісти.
Угу. Тобто це реальний конкурс, не імітація.
Це поки що це реальний конкурс. Я беру участь у конкурсі на посаду судді Верховного суду особисто. Я можу стверджувати з повною відповідальністю, що це реальний конкурс. Я е, проходила анонімне письмове тестування і протягом п'яти годин виготовляла рішення суду касаційної інстанції.
Так.
Е, про те, як я виготовляла рішення, я написала на своїй сторінці в Facebook. І, напевно, когось це все-таки переконало в тому, що це реальний конкурс. Він доволі складний і фізично-психологічно.
Тобто ви зараз, наприклад, не знаєте, чи ви когось випереджаєте, чи вас більше.
Абсолютно не знаю, навіть не знаю тільки результати свого анонімного письмового тестування.
Угу.
Вони не такі високі, до речі, тому що при цьому письмовому тестуванні спрацьовували різні чинники. Хтось поставив не в ту клітинку через поганий зір, хтось не заповнив ще якусь графу. Тобто, але це один із етапів. Другий етап – це було практичне завдання, і я вам скажу, виконати його було доволі складно.
Тобто ми отримуємо на виході, нехай, як то кажуть, терпіння, ви очікуєте, що ми на виході отримуємо нову якість Верховного суду, так? Таку, яку очікує суспільство.
Я повторюся, що нова якість Верховного суду – це не обов'язково абсолютно нові люди.
Я не про людей, я говорю про якість. Я ж вас кажу,
Я дуже сама сподіваюся на те, що ми отримаємо нову якість Верховного суду, оскільки, врешті-решт, повинна відбутися якась подія, яка переконає суспільство в тому, що ми рухаємося вперед. Те, що це не станеться, можливо, завтра, довіра до судової влади не стане дев'яносто відсотків, як в інших <laughs> країнах. Але те, що ми рухаємося вперед, для мене це, наприклад, однозначно. І мені просто хотілося переконати всіх в тому, що потрібно бачити все-таки якісь позитивні моменти. Ми дуже зосереджуємося на негативних чинниках. От навіть обговорюючи з'їзд, ми говорили про такого кандидата, як Андрій Андрійович Солодков, і приділили цьому багато уваги. Не звернули увагу на те, наскільки була виважена толерантна поведінка інших кандидатів, які, маючи якісь незначні зауваження у висновку Вищої ради правосуддя щодо невідповідності їх кандидатур вимогам закону, які врешті-решт вони пояснили, знімали свої кандидатури через те, що вони пояснюють, це не є самоціллю зараз зайняти посаду члена Вищої ради правосуддя. Ми не хочемо ставити під сумнів результати голосування на з'їзді. І дуже...
Тобто всі делегати з'їзду мають по всіх кандидатурах, от, власне, висновки Вищої ради правосуддя. Всіх, всі ознайомлені, так?
Так, всі мають, всі ознайомилися.
Так, а от просто в, в Вища рада правосуддя – це, власне, головний судовий орган над суддями самими. Так? Тобто всі очікують, що Вища рада правосуддя зможе бути тим останнім фільтром, караючим мечем. Ось чесні судді лишаються, судять іменем України, а вам вже, як то кажуть, до мантії зась. Поки що один такий є, так, коли знята недоторканність судова, поки що один прецедент, так, у вас?
У нас було одне клопотання, і це клопотання задоволено. У нас до цього не було жодного клопотання про надання згоди на зняття суддівського імунітету і згоди на обрання судді запобіжного заходу.
А, так. Ага. А скільки зараз такі ще клопотання чи нема?
У нас одне, ми його розглянули.
Більше нема. Ви його розглянули і задовольнили.
Ми його розглянули в робочий днем для нас стала неділя, оскільки ми розуміємо, що такі клопотання розглядаються першочергово, невідкладно. Ми його розглянули і задовольнили, оскільки знайшли для цього підстави.
Добре, але в суспільстві буде просте запитання, тому що ви знаєте, чи, чи це, як то кажуть, умисний тренд телевізора показувати все найгірше, і воно перекриває дріб'язка поганого, перекриває велику кількість хорошого. Але так є, все одно на устах є легендарний е, банковий суддя. Розумієте? Ну, я маю на увазі, трилітрова банка з доларами, як каже товариш Чаус, це все-таки річ, яку як раз побачиш, то на все життя запам'ятаєш. От, е, ну, от скільки таких чаусів ще залишається, на вашу думку, а скільки вже самі пішли, як то кажуть, на пенсію? Краще отримати нормальну виплату, нормальну пенсію і не ризикувати з, з трилітровими банками.
Ви знаєте, я великий прибічник додержання конституційного принципу презумпції невинуватості. Я би зараз не говорила ні про які цифри, е, якісь передбачувані, скільки таких чаусів залишається на посаді. Поки вина особи не буде доведена, я вважаю невинною. Те, що зараз Чаус стала таким е, образом, яким е, маємо, і нічого ми з цим не зробимо, але коли я питаю, назвіть ще декількох, хто так само залишив територію України, е, або е, уникає досудового розслідування, чи не відвідує судові засідання е, і разом з тим підозрюється або обвинувачується у одержанні неправомірної вигоди.
Ну, мем з банками, так.
Ніхто не може назвати жодного прізвища. Тобто всі судді, які на сьогоднішній день перебувають під кримінальним переслідуванням, виконують свої процесуальні обов'язки.
Угу.
І е, у нас немає інформації, а її немає, тому що таких фактів немає, що судді масово залишають країну після того, як проти них починається кримінальне переслідування.
Тобто один прецедент, але бачите, зразу виникає запитання до, до всіх.
Один прецедент, одразу виникає запитання. І я розумію, що це абсолютно обґрунтоване, тому що це яскравий дуже приклад.
Угу.
І... Але, знову ж таки, вам відома, напевно, інформація, що він перетнув кордон Молдови і добровільно здався правоохоронним органам.
Ну, правда, він там дивні якісь детективна історія, що він не хоче на екстрадицію, він хоче там суду.
Там дуже дивні, але це знову ж таки говорить про те, що не так-то, напевно, просто залишити країну і переховуватися від слідства і суду, якщо ти до цього займав посаду судді.
Угу. Пані Алло, дякую вам. Оптимізм нас заряджала. Алла Лесько, суддя Вищого спеціалізованого суду України, член Вищої ради правосуддя. Через п'ять хвилин починає другий день роботи з'їзд суддів. Ну, бажаємо плідної, власне, роботи. Ввечері ми дізнаємося, так розумію, всіх. Дізнаємося вже всіх кандидатів.
Я дуже на це сподіваюся.
Та
Рівно в тій мірі, в якій сподіваєтесь на це ви, Роман Маселко, і загалом судді. <laughs>
далі новини. Після новин ми очікуємо побачити принаймні трансляцію. Сьогодні буде засідання Ради безпеки і оборони в питанні, що робити з російськими банками, зокрема з Сбербанком. Лишайтесь з нами.